Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Як стало відомо, найважливішу роль у розв'язанні жорсткої повномасштабної війни Росії проти України відіграли чотири особи. Про це повідомляє The Times. А саме це президент держави-терористки Володимир Путін, секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев, керівник ФСБ Олександр Бортніков і міністр оборони Сергій Шойгу. Водночас рушіями нападу були саме Патрушев і Бортніков. Саме вони переконали російського диктатора в тому, що необхідно розпочати повномасштабне вторгнення в Україну, так звану проблему України вони захотіли швидко вирішити через вік Путіна. А ось саме нападом на Україну Кремль в своїх хворих фантазіях хотів вирішити питання нібито західної агресії. Вже до середини літа 2021 року найближче оточення Путіна хотіло завдати військового удару по Україні. Патрушев та Бортніков були принципово налаштовані щодо вторгнення до кінця літа минулого року. Саме з того часу вони почали обробляти Путіна та працювати над підготовкою сил для удару. Вторгнення 2022 року, на думку фантазерів радянської епохи, які планували і просували його, мало стати насамперед запобіжним ударом, покликаним рятувати Росію від стратегічної загрози із заходу, зазначає видання. Путіну цьогоріч сповнилося 70 років, і для силовиків путінських людей влади це означало, що час для пошуку рішення спливає. Україна розглядалася як поле битви, де інтереси двох колишніх наддержав РФ і США вступали в пряму конфронтацію. У своїх численних інтерв'ю Патрушев продемонстрував не тільки вражаючу ступінь параної, а й готовність вірити в деякі екстраординарні теорії змови, йдеться в публікації. Водночас детальні плани Путіна щодо вторгнення приховувалися від усіх, крім найвищих російських воєначальників. Загалом про весь масштаб задуму знало лише найближче коло його наближених. Виконавцем цього був міністр оборони Сергій Шойгу, однак він тоді ще вагався щодо доцільності та успіху такого нападу. У виданні зазначається, що більшість російських еліт не знали про плани Кремля розпочати війну проти України. Вони навіть напередодні вторгнення були переконані, що це все блеф з боку Путіна. Той самий рот Путіна Дмитрій Пєсков вже після початку повномасштабного вторгнення заявив, що більшість членів Ради безпеки РФ дізналися про плани Путіна лише на засіданні 21 лютого. Так само й більшості членів Ради безпеки повідомили про підготовку удару по Києву і Харкову тільки після її доленосного засідання 21 лютого. Самі ж яструби війни Патрушев і Бортніков на цьому засіданні демонстрували найбільшу впевненість у своїх діях і фантазіях. Бортніков говорив про геноцид України проти мирних жителів Донбасу, Патрушев про махінації західних держав, метою яких є знищення Росії, Шойгу про наміри України щодо ядерного переозброєння. У той же час спікерка Ради Федерації Валентина Матвієнко розповідала про утиски російськомовних в Україні. Заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв закликав усіх подумати про дітей Донбасу. Міністр внутрішніх справ Володимир Колокольцев твердив про необхідність розширення кордонів ДНР, ЛНР і інакомислення більше не допускалося. Щодо міністра закордонних справ Сергія Лаврова, то, як пише The Times, він цілком усвідомлював, що в найближчому оточенні Путіна вже існує тверда установка на війну, хоча сам Лавров до останніх годин напередодні операції не знав, що ці плани включатимуть наступ на Київ. Та як би загарбники не старались захопити Київ за 3 дні, їм не вдалося. Натомість наші захисники погнали всіх за російським кораблем і поженуть усіх з тимчасово окупованих територій. Ми воюємо за свободу, гідність і незалежність. За нами правда, а за терористами Гаага. Тож віримо у збройні сили і обов'язково переможемо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.